Час новин марафоні. Мої вітання всім глядачам. Цієї ночі Росія завдала потужного комбінованого удару по Україні. Ворог запустив 4 балістичні ракети та 142 дрони. Половина з безпілотників – це шахеди, повідомив президент Володимир Зеленський. Одна з ключових цілей окупантів – Київ. Тут двоє загиблих та семеро поранених. Перша балістична атака сталася о першій ночі. За інформацією КМВА, ракету було збито, її уламки впали у Солом'янському районі, пошкодивши нежитлову інфраструктуру. Після четвертої ночі столиці атакували дрони. Нова хвиля шахедів була вже під ранок о шостій. За попередніми даними, Росія запустила на Київ майже 30 безпілотників. Руйнування зафіксовано в 4 районах. В одному із них зараз перебуває наша кореспондентка Христина Гавриш. Христино, вітаю. Тож яка зараз ситуація в столиці? Які руйнування і наслідки?
Вітаю, Оксано. Я зараз у Святошинському районі столиці. За моєю спиною дев'ятиповерхівка, в яку влучили уламки дрона. Це сталося о 4:00 ранку, і більшість людей ще спали. Удар був дуже потужний, від нього одразу зайнялося кілька квартир на 4 поверхах. 6 помешкань вигоріли вщент, 14 були дуже суттєво зруйновані через потужну вибухову хвилю. Люди досі оговтуються від цього шоку, кажуть, удар був надпотужної сили і стверджують, що влетів або цілий шахед навіть, або дуже великий його уламок. Вони не розуміють, з ким саме Росія тут воює, тому що довкола немає військових об'єктів, це просто житловий квартал. Прошу пряму мову.
Це в 4 часа було. Гуділо, спочатку такі, я думала, що це тривога, а потім все наростає, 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 а потім як шарахне, таке полум'я, от як ваш мікрофон, жар такий. І дим пішов. Це ж, понимаете, у них тут бази, у них тут, я не знаю, терористи, бендерівці, це мирні люди. Оце вони так воюють з нами. Ну, це ж можна. І головне ночами, коли люди сплять.
Шестеро людей тут отримали поранення. В квартирі, в яку було пряме влучання, постраждала ціла сім'я. Мама, вчителька місцевої школи та двоє дітей. Вони з серйозними опіками шпиталізовані. Також госпіталізували ще одну дитину. Ну а ми поспілкувалися тут з 14-річним Віталієм, який отримав легкі поранення. Він з мамою в момент удару був у квартирі. Батько його військовослужбовець, він на службі. Хлопчик каже, удар був дуже потужний, знесло не лише вікна, а й шматок стіни. Як він врятувався, досі здивований. Прошу послухати, як це було.
Я спав. І коли був прильот, був такий дуже вакуумний такий взрыв, на мене полетіли уламки, я скидаю з себе цей, от у мене на губі отут, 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 ще на нозі, на підлозі всюди скло вообще. Я, понятне діло, ріжусь.
А це вже Шевченківський район Києва. Тут уламки дрона влучили в п'ятиповерховий будинок. Загинуло двоє людей. Вони жили на п'ятому поверсі. Це мама та її 28-річний син, він з інвалідністю. Жінка лише 2 дні не дожила до 65-річчя. Вона зооволонтерка, і сусіди кажуть, що у квартирі було з десяток котиків, яких вона прихистила, тому що дуже любила тварин і всім допомагала. За нашими даними, двох котиків вдалося врятувати. А ось що сусідка розповідає про сім'ю.
Сусідка загинула. Ужасно. Ми спілкувалися, зналися. Сусідка через двері з сином, вони вдвох жили. Так воюють з мирним населенням, воюють просто жахіття одне.
І тут, і в Шевченківському районі розгорнули штаби порятунку. Людям допомагають психологи, соціальні працівники. Ну і також допомагають ліквідувати наслідки цього терористичного удару навіть просто небайдужі сусіди чи з інших районів столиці. Загалом 5 районів столиці оговтуються від цього удару. Як ви вже казали, 30 дронів летіло на столицю і одна балістична ракета. Оксано.
Дякую, Христино. Це була Христина Гавриш про нічну атаку на столицю. Сьогодні-завтра у Сумській громаді дні жалоби через російську атаку по передмістю Сум. Там напередодні четверо людей, зокрема одна дитина, загинули, ще 14 дістали поранення, серед них п'ятеро дітей. Тривога в області тривала понад 15 годин. Внаслідок удару ракетою по передмістю Сум загинула на місці 20-річна дівчина. У лікарні померли 6-річний хлопчик та 41-річний чоловік. Поранені ще четверо дітей, три дівчинки та один хлопчик. Ворог понад сотню разів обстріляв 36 населених пунктів області. Окупанти масово вдарили керованими авіабомбами, FPV-дронами та скидали вог з безпілотників. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Внаслідок атаки пошкоджено приватні житлові будинки, нежитлові приміщення, церкву, автомобілі. Сьогодні зранку російська армія вдарила по Дніпровському району Херсона. Один зі снарядів влучив у приватний будинок. Під заваленою зруйнованою оселею опинився 48-річний чоловік. Його деблокували з травмами та контузією відправили до медзакладу. Напередодні на Херсонщині через російську агресію дві людини загинули, троє поранено, ще троє травмувалися через підрив на міні.
Напередодні російські військові скерували FPV-дрон на житловий будинок у Червоному Яру. Там загинув 26-річний чоловік. Ще двоє віком 54-57 років дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення різних частин тіла. Російські війська вкотре обстріляли з артилерії, мінометів, авіації та безпілотників деокуповані населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Пошкоджені будинки, стільникова вежа, газопровід, автомобілі, адміністративні будівлі. Одна людина загинула, ще 8 поранено напередодні під час ворожої атаки у Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Ввечері російська армія вдарила по Покровській громаді кабами. З-під завалів зруйнованого будинку дістали тіло старенької жінки. Про це повідомив керівник Дніпровської ОВА Сергій Лисак. 8 поранених нині в лікарні, двоє з них в тяжкому стані. Пошкоджені 12 приватних будинків, електролінія та газогін. Не припиняє ворог тероризувати Нікопольський район. Сьогодні вранці та вчора ввечері гатили дронами камікадзе та артилерією. Люди не постраждали. Четверо постраждалих, двоє з яких чоловіки, нині перебувають в лікарні з переламами та опіками, понівечені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Напередодні Запоріжжя зазнало масованої шахедної атаки. Російські терористи запустили по прифронтовому місту майже півтора десятка ударних безпілотників. Атака, якій протидіяли сили ППО, тривала зо півгодини. Докладно про наслідки ми дізнаємося в нашого кореспондента Андрія Почтєва. Андрію, вітаю. Розповідай про наслідки, як жителі оговтуються від атаки.
Вітаю, Оксано. Зараз ми перебуваємо у приватному секторі на околиці міста, де в один з будинків поцілив російський шахед. Від обійстя лишилась сама лише обвуглена руїна, з-під якої уночі надзвичайники вивільнили двох чоловіків та жінку. Мешканці цього кварталу кажуть, що у районі немає жодного військового чи промислового об'єкту, але його вже не вперше атакують росіяни. Та щоразу люди насилу оговтуються від пережитого.
Бахнуло добряче. Только жужжать начали над головами. Как в прошлый раз в углу села, там получилось три стенки. І там, теперь там <laughs> ховаюсь завжди.
На кількох міських локаціях, де сталися вибухи шахедів, працюють комунальники та благодійники, що роздають будматеріали найпершої необхідності. По них лише у приватному секторі звернулося більше десятка людей.
Ми приїхали з будівельними матеріалами, ми приїхали з прозорою плівкою, ми приїхали з тарпауліном для того, щоб люди могли закрити криші, забити вікна. На зараз вже звернулося і записано по відомостям 13 чоловік.
В іншому районі міста російський шахед вибухнув у гаражному кооперативі. Кілька боксів разом із автівками вигоріли ущент. Від ранку власники машини йдуть сюди, аби довідатися, чи вціліло їхнє майно.
Мы не знаем еще, пойдем посмотрим.
Ви чули ці всі прильоти?
Да, мы живем за этим домом. И оно летало страшно. Прятались в коридорах, лежали на полу.
Окрім будинків у приватному секторі, внаслідок вибухів пошкоджені 7 багатоповерхівок. Мешканку однієї з них, пані Валентину, ми зустріли, коли вона виносила бите скло. Жінка розповіла нам, що сама за походженням росіянка, має там родичку, утім не розуміє, як росіяни можуть таке вчиняти.
У меня осталась в России одна сестра. Я ей пишу, а вот у них, наверное, такая вот, я не знаю, как информация или как ее назвать.
Пропаганда.
Пропаганда. Они говорят, если бы не мы, то вы бы на нас напали. Ну разве же можно это объяснять? Я не знаю, это твари последние.
На тепер відомо про 4 постраждалих, двоє з яких – це чоловіки у стані середньої тяжкості, перебувають у лікарні. Окрім житлових будинків, російські шахеди напередодні пошкодили і об'єкти інфраструктури. Більше 40 тисяч абонентів лишилися без електрики. Утім, як звітують посадовці, світло людям швидко повернули. На цьому поки що все, Оксано.
Дякую, Андрію. Це був Андрій Почтів про наслідки російської атаки на Запоріжжя. В Україні можуть створити 30-кілометрову демілітаризовану зону, контроль над якою будуть зберігати обидві сторони війни. Про це заявив спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. Пояснив, українська армія та армія Росії можуть відійти на 15 кілометрів від нинішньої лінії зіткнення. Це дозволить створити демілітаризовану зону та спостерігати за нею. І якщо Кремль погодиться на такий варіант заморожування війни, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зможе гарантувати це на практиці. Келлог також додав, українці згодні на 30-денне перемир'я та, за словами спецпредставника президента Трампа, перешкодою на шляху прогресу перемир'я на даний момент є президент Росії. Відмова підтримати українців у боротьбі з російським агресором негативно вплине на увесь світ. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Падіння демократичних основ спричинить кризу ядерного розповсюдження, а це ризик початку глобальної нестабільності найвищого рівня за 80 років. Барро зазначив, якщо Україна капітулює після того, як погодилася відмовитися від своєї ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки, це стане сигналом, що єдиною остаточною гарантією безпеки є володіння ядерною зброєю. Тож інші країни почнуть перегони зі створення ядерної зброї, щоб не стати жертвою агресора в майбутньому.
Реабілітацію тайським боксом захисників, які втратили на фронті кінцівки, започаткували на одному з протезних підприємств Вінниці. Ініціаторами такого виду відновлення стали бійці спецпідрозділу «Артан» та Головного управління розвідки. Саме там чимало захисників володіють цим ударним видом спорту. І муай-тай, на переконання бійців, допомагає не лише фізичному розвантаженню, а й психологічному. Такий вид реабілітації досить новий для протезних підприємств країни, поки його практикують лише в кількох центрах. Позитивні результати поранені військові вже відчувають.
Невеличка розминка і одразу тренування. Захисники, які готуються до протезування, проходять реабілітацію за допомогою тайського боксу. Регулярні заняття муай-тай допомагають коригувати поставу та покращують рухливість.
Сприятливо для організму, так як трохи нижні кінцівки обмежені у своїй рухливості, то хоча б розвивати верхню частину тіла, ну, все ж таки в житті пригодиться.
Армійцеві Сергію невдовзі поставлять постійний протез. Ногу боєць 61-ї бригади втратив минулого року на Курському напрямку. У центрі протезування він не вперше. Для нього бокс став і реабілітацією, і психологічною підтримкою, як і для Олександра, якому заняття допомагають соціалізуватися та звикнути до мирного життя.
Ти себе якось пробуєш певною мірою тим самим пристосовуєшся до цивільного життя вже. Повертаєшся в ото русло, яке було до.
Ініціаторами такої реабілітації стали бійці спецпідрозділу «Артан» та Головного управління розвідки. У центрі протезування займаються і військові, і цивільні, які втратили кінцівки.
Було цікаво, ну зараз то все навантаження на верхню частину тіла йде, на руки в основному.
Муай-тай не просто ударний вид спорту, це розвантаження, адаптація та довіра.
В більшості це не є спортивним напрямком, а це більше є духовним напрямком, там, де хлопці можуть виплеснути свою енергію на наших лапах, падах і так далі.
Попри втрату руки чи ноги, пораненим захисникам під силу опановувати цей вид спорту саме для рівноваги, яка так потрібна, коли вчишся ходити на протезі.
Ці хлопці, які є, вони вже є героями і морально, психологічно вони є бійцями, тому даний вид спорту їм підходить. Задачею спецпідрозділу «Артан» Міністерства оборони, Генерального управління розвідки також є не тільки задачі на полі бою, а і відновлення наших хлопців.
За час війни на протезному підприємстві надали допомогу уже понад 700 оборонцям, і реабілітація спортом стала однією зі складових вдалого відновлення захисників.
Саме реабілітацію ми зробили Вже під час війни все обладнання необхідне є. Ми завжди щось купляємо нове для того, щоб якомога ширший аспект різних реабілітаційних послуг надавати.
Навантаження та заняття тайським боксом залежать від фізичного стану армійця. Головне завдання тренерів – не втомити, а розвантажити пацієнтів. І саме ці бійці після протезування можуть стати учасниками паралімпійської команди з цього бойового мистецтва. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.